Колеги, привіт! Сьогодні у нас з вами понеділок. Давайте зробимо огляд тижня, тому що є багато негативних сигналів і багато позитивних сигналів. Треба подивитися, які сигнали з цих будуть перемагати, на що треба звертати увагу. Тому давайте почнемо. Так, посилання я вам надсилаю. Доєднуйтесь, будь ласка. І вперед. Отже, по новинам. Сьогодні особливо важливих новин у нас немає. У нас є важливі новини, починаючи завтра. Завтра ВВП за третій квартал по Німеччині. Індекс виробничої інфляції, дуже важливий макропоказник. Це, в принципі, те, з чого витікає індекс споживчої інфляції. За вересень місяць у нас вийде завтра, ми дізнаємося. Рітейл сектор і рівень довіри громадян до Центрального банку Америки також вийде у нас завтра. Середа. Autumn Forecast Statement. Подивимось, що там Великобританія прогнозує запаси товарів довгострокового споживання. ВВП за третій квартал по Америці. Ну, в принципі, нічого такого важливого більше не бачу. І четвер вже спадає у нас волатильність. У нас буде свята День вдячності, День подяки. В п'ятницю також буде святкуватись День подяки по Америці, тому я очікую, що середа та четвер будуть низьковолатильні дні. Ну і виходячи з цього, і субота, і неділя, тому поки якоїсь високої активності я ще не бачу зараз. Так, що ще з особливо важливого. Друзі, якщо у вас будуть якісь запитання, пишіть, будь ласка, в чатику, ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на YouTube канал, якщо у вас будуть якісь запитання. Також підписуйтесь на телеграм канал, у нас там досить багато інформації, цікавої аналітики публікується. Якщо ви новачок, вам буде цікаво вивчити курс для новачків і сайт нашої аналітичної платформи також, будь ласка, реєструйтесь та вивчайте. Ставку планують знижувати, 77,7, що ставку знизять. За останню добу було ліквідовано більш ніж 109 тисяч трейдерів. Зараз трішки лонгістів більше страждають. Спотові ETF, bitcoin знижуються. У нас ми бачимо дуже активне зниження. Третій тиждень підряд, навіть четвертий. Ethereum ETF також зниження ми бачимо. Досить активно, третій тиждень підряд, навіть п'ятий, це можна нарахувати майже півтора місяці. І тепер давайте подивимося, що у нас з точки зору торгівлі. Отже, по торгівлі почнемо ми з Nikkei. Бачимо, що Nikkei далі понижується <clears throat> в бік 46 тисяч пунктів, продовжує своє зниження. Євронекст далі буде рухатись вниз, очікую руху в бік 1620 пунктів ось в цьому напрямку. DXY далі буде рухатись вгору, поки що очікую далі руху в бік 101,8. S&P прийшов сигнал на продаж, тому далі очікую його рух досить таки плюс-мінус очевидно, що буде в бік 6100. 6100. Поки буду очікувати в цьому напрямку. Тесла. Далі буду рухатися вниз. Тесла стоїть позиція в беззбитковому, закрито 50% прибутку. І буду очікувати рух в бік 360 доларів. Поки що прийшов певний сигнал на покупку, але я на нього поки звертати увагу не буду. Так, Apple, скоріш за все, виб'є по стопу, треба буде перезаходити, але що поробиш? Але що поробиш? Microsoft далі рухається вниз, 50% закрита. Позицію ставимо в беззбитковий вже рівень. Немає сенсу ставити його вище, просто беззбитковий, 50% закрито, і далі дивимося за тим, як буде рухатись актив. Бачите, добре, що ми не заходили в Google, тому що вийшли новини, актив ще підріс, тому я поки що буду очікувати збоку. Поки що почекаю збоку. Nvidia прийшов потужний сигнал на продаж. В принципі, я думаю, що можемо його також додати до своїх позицій на торгівлю. Треба зайти трішки пізніше. І стоп зручний поставити. Так. Так, ну треба зайти набагато пізніше по 181, 182 долара. Тому буду ставити відкладений ордер на продаж по 180 доларів. Так, Google без позиції, Netflix без позиції. Але і далі буду рухатись вниз Netflix, я думаю. Ладно, у мене і так багато позицій вже тут буде. Так, Meta також пропускаю вже далі. І Amazon теж пропускаємо. Так, пшениця. В боковику буде далі рухатись підтримка 525. Підтримка І супротив 555. Золото. І далі буду рухатись вниз. Я очікую на продовження низхідного руху в бік 3560 доларів. Євро-долар також очікую руху вниз в бік 1,12. USDT. Немає ще сигналів на те, що він розвернеться, тому тут треба бути дуже-дуже уважним, поки не закликаю вас до там, того, щоб якось лонгувати щось, да? Тому що поки що ми бачимо, сигналів немає для того, щоб розгортатися. І на покупку. Дивіться, тут дуже важливо, TOTAL, жодного сигналу на те, що будемо розвертатися, зараз ще не маємо. Ні по тоталу, ні по альткоїнам. Поки важко. Але домінація, приходить вже сигнал на те, що буде падати домінація. Буде знижуватись домінація. Ефірівська домінація ще трішечки має знизитись до 11,2. Others, я дивлюсь дуже сильно, що воно буде зростати. Тому що тут є сигнали на зростання, тому так, по Others все good. По bitcoin, ну, в мене відмічено 72 тисячі доларів, 71 тисяча доларів. Не можу сказати, що я його очікую, рух сюди. Цей рух, не знаю, чомусь я не очікую його сюди. Я й поки зараз не купую, зараз ще очікую. Ну, в мене є бажання щось почати купувати, тому що я очікую до кінця року все ж таки зростання, але чесно, поки я нічого не купую. Тобто я зараз поки в позиції вичікування. Дивився багато на це графіки. Немає сили для покупки, щось намагаються, але поки не бачу. По ефірчику писав я про рівень 2700, ми якраз сюди дійшли. Дуже сильно очікую на те, що тут з'являться покупки. Зможемо захистити цей рівень. Да, ось він, цей рівень. Але <clears throat> треба чекати. Тут чому треба чекати? Тому що тут має бути конструкція для того, щоб актив розвернувся. Да? Бачимо ось таку конструкцію, щоб актив зростав. Така конструкція, бачите, ось конструкція, ось конструкція. По цим трьом свічкам важко щось сказати, що воно буде розвертатися і зростати. Так, далі накопичу позиції по Sol, Ondo, AVAX буду далі накопичувати, Hype. Це такі більш інвестиційні позиції, CAS, Єна, Litecoin і HBAR. Це те, що інвестиційне.
На довгострокове утримання. Так, друзі, якщо у вас є запитання, пишіть, будь ласка, запитання. Якщо питань немає, я буду закінчувати сьогоднішній ефір. Наступний ефір у нас з вами буде в середу. Якщо у вас будуть якісь запитання, то ви пишіть в коментарях. Я обов'язково відповім на ваші запитання. Тоді бажаю вам гарного дня, чудового настрою і тоді на зв'язку. Всім па-па.